Подкаст Вінниччини в новому епізоді нашої програми ми говоримо про соціальні послуги в Крижопільській громаді. Сьогодні гостя нашої студії Людмила Гончарук, директор Центру надання соціальних послуг, послуг Крижопільської селищної ради. Пані Людмило, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть, як давно працюєте в галузі соціальних послуг, власне, з чого починалась ваша робота?
Хочу розповісти про те, що моя діяльність розпочалася в дві тисячі шістнадцятому році в соціальній сфері. Я працювала фахівцем із соціальної роботи Студенянської сільської ради. З дві тисячі двадцятого року я вже була переведена на посаду директора центру, а вже з дві тисячі двадцять другого року я вже приступила працювати в Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради. І так, по нинішній день я працюю на даній посаді.
Сьогодні Крижопільська громада досить активно розвивається, і один із показників цього – це надання соціальних послуг. Тож розкажіть, будь ласка, про пріоритетні напрямки соціального центру, який ви очолюєте.
Наш центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради працює для забезпечення вразливих категорій населення, насамперед це соціальними послугами. Також ми проводимо профілактичну роботу, щоб запобігти даних ситуацій. На сьогоднішній день в нашому центрі функціонує чотири відділення. Перше відділення – це наше відділення соціальної допомоги вдома. Там є соціальні робітники, а також фахівці соціальної роботи, які надають послуги як догляд вдома та натуральна допомога. Є відділення соціальної роботи з сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах. Фахівці соціальної роботи працюють для того, щоб визначити насамперед це індивідуальні потреби кожної сім'ї з дітками, а також із особами, для того, щоб надати соціальні послуги з метою попередження і виведення людей з складних життєвих ситуацій. У нас також функціонує простір спілкування для ветеранів, захисників та їх рідних. Фахівці нашого відділення надають комплексну допомогу, а також залучають практичного психолога, який проводить як індивідуальну, так і групову роботу. Надаємо питання різного, допомагаємо вирішити питання різного характеру, як і соціальних, перенаправляємо до медичного закладу, супроводжуємо їх, тобто надаємо всю необхідну допомогу для того, щоб людина відчула про те, що про неї дбають і хочуть допомогти. Також у нас ще є відділення Денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства та насильства за ознакою, за ознакою статі.
Також це надає метою даного роботи нашого відділення комплексна психологічна допомога постраждалим від домашнього насильства.
Пані Людмило, готуючись до нашої з вами роботи, моніторила вашу сторінку, точніше сторінку Центру надання соціальних послуг, бачила, що дуже активну роботу ви також проводите з молоддю. Тож розкажіть детальніше про це.
Насамперед хочу зазначити те, що також в нас надається допомога особам з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, з метою подолання їхніх складних життєвих обставин. Тобто наші фахівці визначають їхні потреби та допомагають їм в працевлаштуванні до самостійного життя, тобто допомагають влаштуватися в заклади освіти. Тому що ми розуміємо те, що дитина, яка була під опікою, опікуни завжди ж допомагають і підтримують їх, але коли вони виходять з сімейного такого середовища, такого оточення, інколи сумнівні компанії негативно впливають на них. Тому наша робота спрямована на те, щоб їм допомогти себе реалізувати в суспільстві, допомогти їм здобути якусь освіту, а також в нас ще в громаді працюють як молодіжні центри, простора, також в нас займаються ними як культура, також залучають їх до різних гуртків, до різних спортивних секцій і тому подібне. Тобто робота проводиться з молоддю для того, щоб вони були потужним ресурсом для нашої громади.
Війна вносить корективи у життя кожного, і, зокрема, громад. Через війну з'являються нові мешканці. Якщо говорити про В П О, скільки їх сьогодні на обліку в Крижопільській громаді та, власне, яка робота з ними проводиться?
Якщо за, за статистикою розповідати, то ну, більшість такої я не знаю. Але можу сказати про те, що першого, протягом першого півріччя шістдесяти дев'яти внутрішньопереміщеним сім'ям з діткам, з дітками та особами ми надавали соціальні послуги відповідно до потреб. Тобто наші фахівці відвідували кожного за місцем проживання, допомагали їм гуманітарною допомогою, одяг, взуття. Відповідно до їхніх потреб ми залучали громадські організації, які, які нам могли надати гуманітарну допомогу у вигляді засобів гігієни. Тобто всі ресурси, які ми могли залучити, ми завжди допомагали і надавали їм. На сьогоднішній день в громаді є два місця компактного проживання для внутрішньопереміщених осіб.
де люди отримують належну підтримку та допомогу. Ми періодично виїжджаємо до них з залученням психолога, який проводить індивідуальну роботу, вивчає їхні потреби, а також і психологічну підтримку. Також організовуємо ми і тренінги, і навчання для того, щоб повернути їх до таких змін, як безпечне місце, де може людина розвиватися, де людина може отримати якусь підтримку та допомогу. Але знаємо ми про те, що їм дуже важко, тому що вони залишилися майже всі без власних будинків, без того ресурсу, який до сьогоднішнього дня в них був. Але я скажу, що завдяки тісній співпраці також із керівництвом громади, який, яка постійно не осторонь стоїть чужих проблем, завжди допомагають. Якщо виникають якісь потреби, відвідуємо, допомагаємо, намагаємося їх задовільнити. Знаючи, ну, знаю я те, що це люди, які психологічний стан у них дуже такий важкий. І люди потребують завжди розвантаження якогось, то ми намагаємося допомогти їм, допомагаємо, залучаємо все, що можемо. І саме основне – це психологічна підтримка. Допомагаємо їм в тому, що проводимо техніки з саморегуляції, для того, щоб вони були стресостійкі до нових викликів, які на сьогоднішній день в Україні наші відбуваються.
Перед записом ми з вами говорили, що деякі проблеми менш помітні в обласному центрі. Натомість в громадах вони більш гостріші. До прикладу, для мене була такою, знаєте, новиною, коли я передивлялася сторінку вашого соціального центру надання адміністр... соціальних послуг, що також проводиться робота з потенційними усиновлювачами, що також проводиться робота у пошуку для діток нових родин. Розкажіть про це, тому що, знову ж таки, повторюся, що в місті дуже активно про це говорять, намагаються знайти потенційних батьків. Власне, скільки діток таких, які потребують допомоги у Крижопільській громаді, і яка ж робота проводиться з ними та з потенційними батьками?
Хочу зазначити те, що всі діти, які мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт, всі діти охоплені сімейними формами виховання. Тобто на сьогоднішній день у нас в громаді функціонує два дитячих будинки сімейного типу, дві прийомних сім'ї і створена одна патронатна сім'я. Всі діти охоплені як освітніми послугами належними, так і медичними послугами.
Якщо, наприклад, є рішення органу опіки піклування про те, що дитина влаштована в сімейні форми виховання, такі як опіка і піклування, ми, як Центр надання соціальних послуг, першого року функціонування здійснюємо соціальний супровід таких дітей, допомагаємо таким діткам адаптуватися в сімейне середовище. Тобто, в основному це родичі, які, наприклад, беруть опіку над своїми там внуками, рідними. А вже коли дивитися, наприклад, до дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, ми допомагаємо як батькам, так і діткам адаптуватися. Тобто ми проводимо таку велику, колосальну, клопітку роботу для того, щоб допомогти саме перше, це батькам налагодити довіру, налагодити контакт з дітьми. Дітям ми допомагаємо, тому що ми розуміємо, що дитина пройшла великий такий життєвий досвід в тому, щоб травма в дитини, можна так сказати, була в дітей травма. Ми допомагаємо такої травми позбутися. Але це дуже важкий такий період і важка така робота для того, щоб дійсно налагодити отакі контакти і допомогти цій дитині реалізувати себе в світі і взагалі в даній сім'ї. Але хочу зазначити те, що дійсно є такі випадки в громаді, де дійсно батьки справляються зі своїми обов'язками, прийомні і дитячі батьки-вихователі, вони надають належну підтримку, вони таких дітей сприймають як своїх рідних і намагаються забезпечити їх всім необхідним для життя, для розвитку. Відвідують різні заходи вони спільно з ними, вони залучають як освітянські послуги. Тобто діти, я вважаю, в нашій громаді, вони забезпечені всім належним для розвитку та виховання.
Пані Людмило, а яка робота та соціальна допомога організована для ветеранів та їхніх родин?
Завдяки, ще раз наголошую, тісній співпраці з керівництвом громади та депутатом обласної ради Юрієм Володимировичем Василишиним, який постійно з нами співпрацює, який допомагає як людям похилого віку, людям з інвалідністю, так і ветеранам. В минулому році ми допомогли насамперед це продуктами сім'ям військовослужбовців, це продуктами харчування. Тобто тісна співпраця дала такий ресурс для родин тим, що вони були не забуті, вони були почуті і вони були для громади також важливим ресурсом. Простір спілкування у нас функціонує для ветеранів, захисників їх та їх рідних. У нас є введена посада фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це людина, яка на сьогоднішній день важливий таким ресурсом є для нашої установи. Чому? Тому що саме перше є довіра, є те, що ми від, навіть виїжджаємо в віддалені населені пункти, ми відвідуємо кожного ветерана, ми вивчаємо їхні потреби, ми спілкуємося, ми хочемо їх реалізувати в, в житті, допомогти їм повернутися до мирного життя, тому що розуміємо те, що люди, які отримали саме перше, це травми, втрату, яким дуже важко зараз себе реалізувати в житті. Але завдяки тісній, я ж кажу, тісній співпраці з благодійними організаціями, керівництвом громади, з установами та організаціями, які функціонують у нас в громаді, ми намагаємося наших ветеранів почути, створити такі місця безпечні, де вони можуть прийти, де вони можуть говорити, де вони можуть бути почуті, де вони взагалі можуть себе почувати вільно. Зараз в нас це відділення функціонує, але в нас зараз на етапі тому, що в нас ще виділено було приміщення, частину приміщення для того, щоб ми могли створити далі роботу, місце, де ветерани можуть себе почувати більш комфортніше. Зараз у нас в двох кімнатах провелися були поточні такі ремонтні роботи, і ми хочемо в одній кімнаті створити засоби, там встановлено для реабілітації, тобто це тренажери, які ми вже залучили від благодійних організацій. І хочемо, щоб люди не тільки отримували як психологічну підтримку, а також і реабілітацію та відновлення свого фізичного здоров'я.
Пані Людмило, в одній із попередніх програм у нас гостем був депутат обласної ради Юрій Василишин, який розказував про те, що про переможців конкурсу за заслуги перед Вінниччиною. Тоді він не оголошував імена, але натякнув про те, що є переможці із Крижопільської громади. Розкажіть, будь ласка, ви, власне, стали однією з цих переможниць, і розкажіть про ваші емоції, коли ви дізналися, що вас будуть нагороджувати. Які були емоції, які були почуття?
Насамперед, почуття були такі е, тривожні, е, занепокоєння, хвилювання, а також було відчуття вдячності за те, що дійсно громада віддала такий свій Для мене вагомий внесок, те, що довірили, те, що відзначили мене людиною, яка дійсно може допомагати і підтримати інших. Мені було і приємно, і водночас в мене така була мотивація, зараз є мотивація для того, щоб показати нашій країні і Вінницькій області, і нашій громаді про те, що ми готові працювати, ми будемо працювати і ми будемо допомагати всім, хто цього потребує.
Розкажіть ще трішечки про конкурс, хто і як визначає переможців?
Настільки мені відомо про те, що насамперед визначають переможця, подається саме перша кандидатура. Кандидатура визначалася, ну, на мою думку, рішенням виконавчого комітету, де збиралося пакет, пакет документів, а також інформація про людину, яка має бути нагороджена. Тому рішення виконавчого комітету було прийнято рішення про те, щоб нагородити мене такою відзнакою. Я їм щиро вдячна за це. Далі подався пакет документів до обласної ради. Далі вже за конкурсом я там вже, ну, я не можу сказати, як далі проходилася оця вся процедура.
Але задоволені результатом.
Також так, задоволена. Я ще раз кажу, що це мотивація до змін, до розвитку. Це ще раз підкреслює те, що ми на правильному шляхові, що ми працюємо з людьми, що ми хочемо допомагати і організовувати все для того, щоб дійсно пришвидшити нашу перемогу в нашу країну і допомогти людям насамперед згуртуватися, згуртуватися для того, щоб дійсно була швидша перемога.
Власне, ви це робите не лише через свої такі основні обов'язки Центру надання соціальних послуг, а також через культурно-волонтерську роботу. До прикладу, ви гуртуєте з допомогою ярмарку. От зараз ви проводите ярмарок «Незалежний пиріг». Розкажіть про нього і, власне, про його мету.
Ну, у дві тисячі двадцять четвертому році я їздила, запросили мене від партнерства кожній дитині для того, щоб пройти навчання, стати фасилітатором для проведення груп взаємопідтримки та взаємодопомоги. Для мене це було вперше, я не розуміла, куди я їду. Прочитавши дане таке запрошення, вирішила поїхати, понавчатися, здобути нові навики, новий досвід і впровадити в громаді отакі групи взаємопідтримки. Скажу, що коли отримала сертифікати, думала реалізовувати його, саме перше ми реалізовували його на проведення таких груп зустрічей для опікунських сімей та сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Коли ми побачили, що є гарні результати, тому що це такий простір, де закритий простір, де всі учасники самі обирають тему, яку вони хочуть обговорювати, і це місце, де люди відчувають підтримку один одного. Коли ми провели таку сесію, у нас було вісім сесій, ми його завершили з позитивним результатом, ми вирішили з колегами те, щоб залучити людей похилого віку, щоб організувати таку групу підтримки. В нас таких людей виявилося багато, які захотіли прийняти участь в таких групах взаємопідтримки, і вирішили назвати нашу групу «Криниця мудрості». На сьогоднішній день це дівчата таким з великим серцем, з великою любов'ю відносяться до кожного учасника, який доєднується до, до нашої групи. Чому ми вирішили проводити такі благодійні ярмарки? Тому що ми розуміємо те, що на сьогоднішній день майже в кожного з учасників, як ніщо не син, то хтось рідний, який воює на війні, і особливу увагу також вони потребують як і матеріальну, так і, от, наприклад, є такі, наприклад, дрони потребують, одягу якогось, взуття, продукти харчування, хоча ми розуміємо про те, що держава забезпечує їх, але така потреба завжди виникає. Тому ми вирішили, ми благодійні ярмарки організовували ще від початку року. Але до Дня Незалежності дійсно ми вирішили організувати дійсно такий незалежний пиріг, провести таку ярмарку для того, щоб люди бачили, щоб вони об'єднувалися, щоб вони підтримували, щоб допомагали нашим хлопцям в такі маленькі їхні внески, але дають важливі кроки для найшвидшої перемоги. Тому от такі ярмарки це дійсно показують такий приклад людей, які, незважаючи на свій стан здоров'я, незважаючи на свій вік, готові об'єднуватися, готові гуртуватися, готові допомагати насамперед це нашим Збройним силам України.
І завершуючи нашу розмову, у нас є таке традиційне питання до усіх гостей нашого подкасту. Що зробите першим після перемоги?
Насамперед, на мою думку, що б я хотіла, це об'єднатися. Об'єднатися з людьми для того, щоб надати саме перше це допомогу, допомогу і підтримку. Тому що, тому що я розумію, що зараз дуже багато повертаються ветеранів, повертаються хлопці з війни, які завжди говорять, а чи потрібні ми громаді?
Саме перше – створити такі простори, надати психологічну підтримку всім, всім людям, які потребують цього. Це дружини, це діти, це військовослужбовці, це ветерани. Оце саме головне, що я б хотіла би зробити. Це належний, створити навіть такий простір психологічний, де люди могли би дійсно прийти, отримати всю психологічну підтримку, а далі тоді працювати над відновленням нашої країни.
Пані Людмило, я дякую вам за вашу роботу і вашому обличчі всім вашим колегам, тому що е, знаю, що робота, яку виконують працівники соціальної галузі, надзвичайно важлива і надзвичайно важка. В першу чергу бажаю вдячних та розуміючих е, вам клієнтів, підопічних ваших, щоб вони визнавали вашу роботу. Ну і, звичайно, нових перемог в нових конкурсах.
Дякую. Дякуємо. Також хочу наостанок сказати, що люди, які працюють в нашій установі, це люди за покликанням, тому що вони з багаторічним стажем. Це люди, які дійсно завжди підтримують та допомагають у важкі часи. Це люди, які двадцять чотири на сім можуть відповідати на телефонні дзвінки. Це люди, які можуть відірватися від своєї будинки, від своєї сім'ї, їхати, допомагати і підтримувати всіх.
Ще раз дякую вам та вашим колегам.
Дякую. Дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.